Я пам'ятаю одну з тих пісень, яку ти мене вчила, така з буковини. Пам'ятаєш? Чотири воли пасу я», яка файна. Оціниш мої шанси? Чотири воли пасу я, На них ти совір. А що Іванку ти цілував, моє біле личко й дарма, скільки раз його цілував, стільки в небі, зірок бачу. Що Іванку ти не чував, як за тобою іркого й плачу. Молодець. Шанси є, шанси, є. шанси на успіх залишились. Молодець. Моя перша сцена.